Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему. Як бути обережними, коли гуляєте на вулиці, в парку чи лісі. Ви ж любите гратися на природі? Але, на жаль, зараз на території України знаходиться багато небезпечних предметів. Тож, граючись на природі, ви можете натрапити на небезпечні знахідки. Це можуть бути міни або інші вибухонебезпечні предмети, які не можна чіпати, тому що вони можуть завдати великої шкоди. Дітки, уважно розгляньте і запам'ятайте ці небезпечні предмети. Їх не можна чіпати. Запам'ятайте, ми не торкаємося нічого незнайомого, навіть якщо ця річ виглядає дуже цікаво і незвичайно, адже вона може бути вибухонебезпечним предметом. А зараз, мої розумнички, давайте вивчимо правила безпечної поведінки, якщо ви помітили щось незвичайне.
Будьте уважними. Складіть руки в формі бінокля та притуліть до очей. Не підходьте. Простягніть одну руку долонею вперед. Не чіпайте. Схрестіть обидві руки перед собою. Покличте дорослого та телефонуйте 101. Піднесіть одну долоню до вуха, імітуючи мобільний телефон.
Дітки, завжди будьте уважними і дотримуйтесь цих правил безпеки. Ну а зараз мій друг Роккі розповість вам про попереджувальні знаки, що повідомляють про небезпеку, про те, що на цій території можуть бути міни.
Привіт, я Рокі. Я покажу тобі, як не потрапити на міни. Звертай увагу на знаки, які можуть врятувати життя. Це попереджувальний знак «Заходити туди небезпечно». Такі знаки попереджають про заміновану територію. Є ще й неофіційні попереджувальні знаки. Бачите щось подібне? Відійдіть назад, не чіпайте і не пересувайте знаки. Вони можуть врятувати життя.
Малята, а ось прийшов час і для руханки. Тож скоріш вставайте, руханку розпочинайте.
Мої розумнички, пропоную зіграти в гру. Можна, не можна. Вам треба уважно розглянути зображений предмет. І якщо він безпечний і його можна торкатися, то хлопаємо в долоньки. А якщо предмет є небезпечним і його чіпати ні в якому разі не можна, то киваємо голівками «Ні».
Дітки, пам'ятайте, що безпека – це найголовніше. До наступної зустрічі! Бувайте!